Захворювання щитоподібної залози, про це говоримо. І в гостях у мене ендокринолог Білоока Юлія В'ячеславівна. Тож доброго дня.
Доброго дня вам.
Нагадую, вподобайки, коментарі, підписки сприяють розповсюдженню українського контенту, що дуже важливо в час війни. Ендокринні органи дуже важливі, вони значно впливають на наше здоров'я, тож щитоподібна залоза – це найважливіший орган ендокринної системи, наче королева, можна сказати. І робота цього органу дуже визначально впливає на здоров'я серцево-судинної, ендокринної, травної системи та здоров'я статевих органів людини. Тож доброго дня!
Доброго дня і вам. Дякую за запрошення.
Угу. У мене тоді перше запитання: де розташована щитоподібна залоза, щоб люди розуміли, знали, як її знайти?
Щитоподібна залоза знаходиться на передній поверхні шиї, вона складається з правої та лівої долі, і між собою вона з'єднана перешийком. А коли людина, в принципі, приходить на прийом, ми маємо можливість, я як лікаря, її пропальпувати, да? А, тобто відчути, як вона, як вона знаходиться, чи вона збільшена, чи ні, чи там є вузелки. В принципі, все це можна зробити. Але, як то кажуть, уже такий най-най-метод, який нам потрібний, це вже У З Д щитоподібної залози, для того, щоб ми розуміли розміри, об'єм, а, чи вона все-таки є чиста, чи вона є з вузелками. Такі патології зараз дуже часто зустрічаються.
Угу. Які функції нашої щитовидної залози? Ви кажете, що вона не болить дуже часто, але можуть бути якісь проблеми. Тобто, коли вона не болить, це не є показник, що там все добре.
Так, звісно, це правда. Взагалі, щитоподібна залоза, вона регулює усі метаболічні процеси. Вона дійсно є королева, ви правильно сказали, і мало хто з людей на це звертає увагу, тому що якось так вона, да, вона знаходиться в шиї, не завжди людина думає, що це саме дійсно проблеми з нею. Але насамперед у неї дуже багато функцій, особливо це ріст і розвиток організму, особливо в дитячому віці. Да? Тобто, коли вже жінка вагітна, так, іде якраз розвиток усіх органів і систем, а, це дуже-дуже важливо, да? Це функція, яка навіть відбувається в внутріутробному розвитку. А також це регуляція роботи серця, тобто частота його скорочення. А також щитовидна, вона контролює весь кровообіг, а, вона відповідає за підтримку центральної нервової системи, а, вона регулює температуру тіла, а, ось, ну, там відбувається синтез ферментів, тобто регуляція усіх органів і систем а, відбувається за рахунок щитоподібної залози, за рахунок її роботи. Тобто, як працює вона, так і працює весь організм, простими словами.
Так, я читала, що на третьому тижні вагітності вона починає формуватися, і в три місяці вона вже працює самостійно. Які найрозповсюдженіші захворювання цього органу?
А, ну, дивіться, зараз надзвичайно багато є захворювань щитоподібної залози, але е, є такі, які зустрічаються дійсно найчастіше. Це е, гіпотиреоз, тобто коли функція щитоподібної залози знижена, а це тиреотоксикоз, коли функція щитоподібної залози збільшена, це автоімунний тироїдит, автоімунні захворювання, м, які також уражають щитоподібну залозу. Це такі одні з основних. Якщо ми беремо їх розбирати, то це потрібно розуміти, що якщо а, пацієнта тривожить, да, тобто, наприклад, слабість, е, сонливість, а, набір ваги, набряк всього тіла, е, якщо у жінок є збій менструального циклу, навіть якщо є такі питання, що а, важко завагітніти, так, е, чи виносити дитину, це е, таке захворювання називається гіпотиреоз, тобто зниження функції щитоподібної залози. Якщо пацієнти відмічають такі скарги, то їм треба обов'язково, да, звернутися до лікаря. Якщо, наприклад, а, щитовидна залоза виробляє забагато гормонів, е, то людина починає немотивовано худнути, а в неї тахікардія, серцебиття, а у неї різке, наприклад, там схуднення, у неї може бути така пітливість, а, а, може бути навіть тремтіння рук. Тобто, коли щитовидна залоза багато виробляє гормонів, організм не розуміє, що з ним робиться, і він працює в посиленому режимі. І тоді людина відчуває такі симптоми. Тобто ми маємо розуміти, що є зниження функції щитоподібної залози, гіпотиреоз, є підвищення функції щитоподібної залози, тиреотоксикоз, і нам треба е, відмежувати ці між собою хвороби по даним е, цим симптомам. Це йде, коли пацієнт якби звертається до лікаря, а далі вже основне за собою це вже говорять аналізи на гормони. Тоді ми вже точно виставляємо даний діагноз.
Автоімунні захворювання передаються генетично, чи так?
А буває в деяких випадках, що автоімунний тироїдит так, передається і генетично, але буває, що і не завжди. Буває це дійсно просто набуте, тому що є багато різних чинників, да, в наш час це є радіації, це є навіть куріння, паління. М, Жінки надзвичайно часто зараз теж палять, е, і це теж може спровокувати. Е, Навіть якщо забагато вживання е, йодовмісних продуктів і йоду, це також може спровокувати автоімунні процеси.
Нічого собі. Добре, як тоді відбувається консультація лікаря? Пацієнт бере електронне скерування від сімейного чи зразу може прийти до вас, і з чого складається консультація лікаря?
Я зрозуміла. А, дивіться, складається з того, що так, е, м, пацієнт має взяти скерування на консультацію до ендокринолога від сімейного лікаря. Він приходить, далі я вже назначаю, я пропальпую, якщо це суто, да, хвороба щитоподібної залози, я назначаю вже ультразвукове дослідження щитоподібної залози і о, перевіряємо, да, е, гормони в нашому організмі. І обговорюємо, тобто основне обговорити, почути, що е, турбує пацієнта, його скарги, і по цьому вже можна зрозуміти даний діагноз. Зрозуміло, коли часто постійно зустрічаємо пацієнтів, то навіть коли пацієнт вже заходить, я можу вже по першим симптомам, е, можу вже зрозуміти, я- яка це є хвороба, яке є захворювання.
Е, е, Провокуючі фактори, що м, спричиняють захворювання швидше, так я розумію?
А, ну, факторів є багато. Е, Це дійсно може бути і генетично, це може бути паління, а, це може бути от йодовмісні якісь е, препарати, які людини, люди перепивають. Тобто їх є дуже багато, але точно сказати, що так спровокувало, не завжди вдається, тому що це може бути після якихось бактеріальних інфекцій, вірусних. Наша щитовидна залоза, вона дуже ніжна і вона реагує майже на все. Якщо є якісь, знаєте, на неї, м, е, якщо весь організм, імунітет е, знижений, да, е, в організмі певний період якесь захворювання, запалення, це також буде впливати на те, що виникають е, такі хвороби, як е, знижена функція щитоподібної залози чи підвищена.
А я от вичитала, що видалення мигдаликів і е, опромінення також е, м, агресивно прива- прия- ну, впливають на цю ситуацію.
Впливають. Е, Це є один із факторів також, але це не завжди, тому що якщо дійсно у людини часті тонзиліти, да, і запалення цих мигдаликів і ангіни, вони дають е, ускладнення і на серце, і на суглоби, то, звісно, є покази, коли ос- ну, потрібно їх забирати. Тобто тут уже, як то кажуть, діло за лор-лікарями, це їх, їх профіль, їх, е, їхня, як то кажуть, тема.
Чим відрізняється гіпертиреоз і гіпотиреоз? Наче ми трохи говорили, але ще раз.
А, ну, е, от і тим відрізняється, що коли знижена функція щитоподібної залози, людина відчуває слабість, людина відчуває сонливість, е, набряк всього тіла. А знаєте, в мене недавно був пацієнт, е, він настільки був стомлений, м, е, я зразу зрозуміла, яке це захворювання. Я кажу: "Як ви себе почуваєте?" Він каже: "Я на протязі всього дня знаходжуся в ліжку. Я не можу працювати, я не можу е, робити, я не можу нормально жити, тому що ця слабість і сонливість мене просто не піднімає з ліжка". Коли я подивилася на його тиреотропний гормон, він був триста сорок п'ять, а норма до чотирьох. І я зрозуміла, що при такому стані людина себе не те, що буде погано відчувати, вона просто втрачає якість життя, а якість життя – це найцінніше, і наше здоров'я – це найцінніше, тому що воно е, має бути в нормі, і ми маємо себе почувати так, щоб жити, функціонувати, працювати і відчувати себе щасливими.
Зоб вузловий та дифузний. Розкажіть про це.
А, ну, дифузний зоб – це коли є збільшення щитоподібної залози. А в нормі е, в жінок це має бути об'єм е, до вісімнадцяти, у чоловіків до двадцяти п'яти. Тобто, якщо залоза збільшена, значить ми розуміємо, е, що пацієнту не вистачає йоду, не вистачає селену, мікроелементів, які щитоподібна залоза дуже любить, скажімо так. А якщо це вже є вузловий зоб, то ми розуміємо, що є права доля щитовидної залози, є ліва, і вже на У З Д при описі, коли лікар ультразвукової дос-, е, описує, да, щитоподібну залозу, то там вказано, в якій долі є вузол, яких розмірів, да, який від, є шкала, звісно, ТІРАДС, це є онконастороженість, тобто є, є, наприклад, що доброякісність, є злоякісність вузла, тобто є опис, да, щитоподібної залози, ми на це дивимося і далі вже назначаємо а, онкомаркери, які потрібно здати, щоб розуміти, якої а, природи дані вузелки, тому що вони можуть бути як доброякісні, так можуть бути і злоякісні. І зараз це дуже часто зустрічається, тому основне завдання лікаря – не пропустити, ну, якби назначити правильне обстеження і зробити правильний висновок вже для подальшого лікування.
Специфічні і неспецифічні ознаки захворювань.
Е, щитоподібної залози?
Угу.
Е, ну, ось це якраз оці ознаки про те, що ми говорили, гіпотиреоз і тиреотоксикоз, або слабість, або су-, от слабість, сонливість, а, нема сил та енергії.
Ну, але це ж може бути і при інших захворюваннях, правильно же ж? Це не специфічно.
Так, так, це може бути, але потрібно здавати уже гормональну панель, потрібно здавати тиреотропний гормон, який вже точно нам скаже, яка ситуація в організмі і чи це все-таки гіпотиреоз, чи це тиреотоксикоз.
Угу. Як пов'язана е, симптоматика ендокринологічна і кардіологічна? Бо часто кажуть, що фахівці спочатку приходять до кардіолога чи ще до когось, і вже аж якась остання ланка – це ендокринолог. Тобто вони навіть не розуміють, що це саме основне.
Так. Є такий нюанс, тому що, ви знаєте, коли є е, підвищена функція щитоподібної залози, у людини є сильне серцебиття, тахікардія. І, звісно, ми знаємо, що це серце, і людина звертається до кардіолога, так, щоб перевірити серце, там, зробити електрокардіограму, зробити У З Д серця. Але якщо кардіолог бачить ситуацію, що тут проблему у гормонах, вона дійсно назначає вже до ендокринолога. Тому ми розуміємо, що спочатку пацієнт, звісно, звертається до кардіолога, бо це все дуже між собою пов'язано. Але вже коли кардіолог бачить, да, робить всі ці інструментальні методи обстеження і розуміє, що тут, як то кажуть, робота ендокринолога, вже тоді, вже, як то кажуть, від кардіолога пацієнт приходить до нас.
Що таке тиреотропний гормон і чому його вважають моніторинговим?
Ну, тиреотропний гормон, він якраз контролює ріст, поділ і кровопостачання клітин щитоподібної залози, і він підтримує, да, в організмі сталий рівень цих тиреоїдних гормонів, що виробляє щитоподібна залоза. Це Т три, Т чотири, трийодтиронін та тироксин. А сам тиреотропний гормон, він а, гормон гіпофіза, да, і він якраз стимулює оцей синтез в щитовидній залозі а, з цих якраз гормонів трийодтироніну та тироксину. Тому, в принципі, як працює Т Т Г, да, так і працює весь організм.
Яке значення Т Т Г нормальне для конкретної людини? Воно, напевно, залежить від віку, да?
Е, ні, нормальний є для всіх це від нуль цілих чотири десятих до чотирьох, а для вагітних цей показник має бути до два і п'ять. Тому всі вагітні до нас звертаються на сьомому тижні вагітності, вони звертаються до ендокринолога, де мають пред'явити якраз У З Д щитоподібної залози і тиреотропний гормон, тому що, так як ми вже казали, що він відповідає за ріст та розвиток плода, да, тому нам потрібно розуміти, в якій ситуації, щоб якщо цей гормон збільшений, вчасно дати потрібну дозу замісної терапії гормональної.
Чи можна вилікувати захворювання щитоподібної залози, чи це вже пожиттєва терапія, якщо потрібно?
Бувають різні, якщо чесно, випадки. Буває так, що е, хвороба, наприклад, вона в ремісії, да, тобто вона не прогресує, якщо людина даже от, е, вживає гормональні терапії, вона п'є собі гормони, і ми, в принципі, дивимося, контролюємо той же тиреотропний гормон і працюємо з цим. Е, буває, що, в принципі, інколи ми, люди, і сходять з гормонів, да, і просто підтримують е, свою щитоподібну залозу її мікроелементами, які вона дуже любить, це е, йод, е, селен, це основні, так. Якщо, наприклад, це якісь вузлові утворення, ми за ними спостерігаємо. Якщо вони доброякісні, то щоб вони не переростали в злоякісність. Тобто тут вже треба дивитися від ситуації, яке саме захворювання і як воно себе поводить, чи прогресує, чи ні. Тому що так як щитоподібна залоза дуже ніжний орган, на неї багато що впливає, і тому постійно треба ці всі хвороби тримати на контролі.
Угу. В яких випадках видаляють частину або всю щитоподібну залозу?
А, ну, видалення щитоподібної залози, скоріше всього, це якщо є е, дифузно-токсичний зоб, е, якщо є е, онковузли, е, це також. Але ці більше питання займаються вже ендокринні хірурги, да? Тому що вони вже бачать картину, вони кожен день стикаються з цими операціями, і вже сам хірург, наприклад, вирішує, чи це повністю забирається щитоподібна залоза, тобто йде тиреоїдектомія субтотальна, чи це все-таки половина щитоподібної залози, це суто питання вже ендокринних хірургів.
Мгм. Які абсолютні показання до видалення органу, тобто інших варіантів немає? Можете перерахувати.
Ну, онко. Онко, частіше всього, це дифузний токсичний зоб і онко щитоподібної залози, а, онко цих вузлів, то забирається, звісно, вся щитоподібна залоза, і людина вже пожиттєво на замісній гормональній терапії. І вона часто звертається до ендокринолога для того, щоб контролювати свій цей гормон і а, змінювати дозу. Тому що е, завжди ми починаємо з одної дози, потім ми її титруємо, тобто людина постійно звертається, щоб підібрана була правильна доза. Тому що якщо правильна доза підібрана, людина себе почуває гарно, а в неї немає ніяких симптомів гіпотиреозу, і це, звісно ж, якість її життя.
Агресивні види раку. Я не знаю, чи ви цю тему знаєте, але можливо.
Агресивні види що?
Раку щитоподібної залози. Агресивні.
А, ну, агресивні, ну, є ж види, є папілярний, є фолікулярний, є медулярний е, рак щитоподібної залози. В принципі, вони всі агресивні, але е, має бути для того, щоб, наприклад, точно впевнитись, то стовідсотково це, звісно, йде тонкоголкова аспіраційна пункційна біопсія, тобто скорочено це ТАП, а, це якраз діагностична, діагностика цитологічна, е, іменно у, ну, цих злоякісних утворень вузла. Тобто людина під У З Д голочкою, да, набирають біоптат з вузла і вже під скельцями дивляться, якої породи цей вузол, чи він є доброякісний, чи він є злоякісний. І це є стовідсотковий метод, а, де кладуть даний діагноз для того, щоб розуміти, чи це є подальше лікування, чи це є обов'язково оперативне втручання на щитоподібній залозі.
Мгм. Чи можливо попередити захворювання щитоподібної залози? Якщо так, то яким чином?
Звісно, потрібно пам'ятати, що має бути профілактика йоду, вживати йодовану сіль. Також треба пам'ятати, що щитоподібна залоза дуже любить йод та селен. Багато є всяких продуктів, яких міститься. Да? Наприклад, якщо ми говоримо про селен, то це бразильські горіхи, це устриці, це курячі яйця. Також людина, якщо, наприклад, не дуже це доїдає, вона може це взяти з препаратів. сто мікрограм на день селену – це буде дуже гарний, такий, як то кажуть, показничок. Йод сто п'ятдесят — двісті мікрограм – це профілактика, якщо ми приймаємо. А якщо брати це з продуктів, то це, звісно, риба, це морепродукти, горіхи, також ламінарія. Тобто це також треба старатися вживати на постійній основі. Тобто це або з продуктами харчування, а якщо дійсно є нестача, то це вже препарати йоду та селену. Це треба пам'ятати.
Якщо в аптечній мережі брати, то вони не зашкодять, чи там також дози, краще без лікаря цим не займатися?
Е, Ну, к- звісно, краще звернутися спочатку на консультацію, щоб розуміти, тому що є деякі захворювання, да, такі, наприклад, як автоім- автоімунний тироїдит, де небажаний йод. Він може навпаки спрогресувати захворювання і зробити е, гірші наслідки.
Добре, я дякую вам за таку цікаву розмову. Мені було дуже цікаво, дуже багато м, потрібної і важливої інформації. Можливо, у вас є якесь побажання для всіх тих, хто буде дивитися чи слухати нашу передачу.
А я в першу чергу всім вдячна е, за те, що послухали, е, вдячна, що запросили. І хочеться сказати, що треба пам'ятати, що щитоподібна залоза надзвичайно важливий орган, тому що регулює усі обмінні процеси. Треба про це пам'ятати. І хотіла сказати, що якщо людина відчуває якісь такі симптоми е, про те, що ми з вами говорили, то обов'язково треба звернутися до лікаря і не чекати, тому що, на жаль, наш час е, такий непростий, да, да, для нашої країни пацієнти не завжди вчасно звертаються, і буває, що деякі випадки не є дуже хороші. Тому, якщо дійсно ви відчуваєте якісь скарги, звертайтеся, приходьте на прийом, і ми будемо вирішувати питання з вашим здоров'ям, щоб себе гарно почувати, щоб бути здоровими, тому що нічого нема ціннішого, ніж здоров'я людини.
Здоров'я за гроші не купиш. До побачення.
Щасливо!